Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати котика із горнятком кави. Для цього нам знадобляться набір пензликів, плоский номер шістнадцять, круглий чотири нуль та пензлик із довгим ворсом, набір гуашевих фарб, аркуш формату А п'ять. Для початку зробимо ескіз. Я це буду робити за допомогою фарб, ви можете використати простий олівець. Малюємо овал, вища середина аркуша. Шукаємо серединку, малюємо трикутник. Це у нас буде носик. Намалюємо щічки. Права і ліва щічки у нас будуть одинаково. Це ми робимо за допомогою овала. Помічаємо нашу шийку, оченята. Дивіться, щоб вони теж були одинакового розміру. Малюємо туловище за допомогою двох ліній, які розширяються. Два овала – це в нас ручки, горнятко. За допомогою овала чотирикутника, але дивіться, лінії у нас кругленькі. Помічаємо ручку чашечки, вушка. Дивіться, щоб вони були одинакового розміру та відстані один від одного. Так, добре, молодці. Мені здається, що не вистачає трішки розміру голови, я збільшу. Де в нас рученята, помітимо лапки у котика. Почнемо працювати з заднього плану. Я хочу котика намалювати оранжевим, а з оранжевим кольором гарно гармонує фіолетовий колір. Тому ми задній план зробимо фіолетовий. Як ви бачите, я використовую білий, фіолетовий, небагато блакитного. Зверніть увагу, що я працюю не одним відтінком, то темніше, то світліше. Для цього комбіную кольори. То більше білого додам, то більше фіолетового, то більше блакитного.
Візьмемо пензлик круглий номер чотири, будемо працювати над котиком. Намішаємо оранжевий колір. Білий, жовтий і червоний. Спочатку зробимо основу за допомогою ось таких мазків. Мазки, зверніть увагу, ми формуємо за шерсткою, як вона росте у котика. Щічки я хочу зробити білими, тому їх не чіпаємо, так само і грудка. Намалюємо лапку, животик. Я відео прискорила, ви можете зупинити його, щоб за мною встигати. Края в нас трішки змішуються із заднім планом, це добре. Попередній колір додамо коричневий і намалюємо тінь під предметом, тобто під горнятком і лапками. Також над очима, над чашечкою. Візьмемо коричневий, фіолетовий і зробимо ось такі візерунки на шерстки котика з правої і з лівої сторони. Все, як ви бачите, робимо за допомогою мазків. Також на животику зробимо полосочки. Полосатий у нас він такий буде чарівний. Візьмемо білий і намалюємо білі місця, де ми хочемо, щоб були у котика. Це щічки, носик. Ви бачите, що змішується попередній колір. У нас виходить не чисто білим, це дуже добре. Якщо у вас це не виходить, можна додати небагато оранжевого кольору. Візьмемо білий, змішаємо з фіолетовим, синім, трішки коричневого. Так, добре. Намалюємо шийку. Тепер намагаємося зробити чисто білим ротик. Це ми поки робимо основу, потім будемо уточнювати. Ви бачите, що між мазками я малюю відстань.
Хочеться додати трішки біля вушок, на животику. І, мабуть, зробимо білі наші лапки. Все, добре. Візьмемо білий, червоний, намішаємо світлий червоний і намалюємо вушки. І помітимо, де у нас буде носик. Очі я зроблю котика зеленим. Спочатку зробимо основу, візьмемо зелений, синій або фіолетовий. Намагайтеся зробити, щоб оченята праве і ліве були одинакові. Я візьму менший пензлик, щоб мені зручно було вирівняти. І візьмемо зелений, додамо небагато білого, і внизу оченята будуть світлими. Візьмемо зелений, жовтий, білий. І внизу намалюємо таке світло-світло-салатове оченята. Ви бачите, що я малюю тільки внизу, верх не чіпаю, тому що зверху буде падати тінь. Перехід візьмемо, зробимо між тінню і світлом. Намалюємо носик. Візьмемо фіолетовий, білий. От у мене носик трішки не по центру, мені треба його змістити вправо. Дивіться, щоб і у вас він вийшов по центру. Так, я порівняла, добре. Так, уточнимо його. Візьмемо тепер білий, зробимо менш такі виразні лінії, щоб вони були тоненькими. Під оченятами білим намалюємо, це буде дуже гарно. О, чудово. Намішаємо світло-оранжевий, попередній колір, який ми змішували, додамо ще білого і додамо світлі частини на обличчі. Малюйте там, де я показую. Це лобік, трішки щічки. Тепер уточнимо тінь під ротиком, щоб у нас ротик і щічки не зливалися із шийкою. Шийку ми зробимо темніше.
Намалюємо тінь на лапках, ви бачите, це я роблю внизу. Білий, червоний. Ще світліше, ви бачите, я намішала колір. Верх будуть вушки світліші, низ темніше, що ми зараз і зробимо. Білий і зробимо світло на лапках. Зробимо іще темніший низ під лапками, тому що це буде найтемніше місце. Туди найменше потрапляє світла. Ви бачите, що я з палітри беру попередні кольори, які в мене були. Візьмемо пензлик номер чотири побільше і будемо малювати горнятко. Я його хочу зробити блакитним. Ви можете обрати будь-який інший колір. По центру ми малюємо світліше, беремо блакитний і білий, по бокам зробимо темніше. Зробимо перехід, поки фарба в нас не висохла. Можна фіолетовий небагато додати. Низ, бачите, горнятко в нас не пряма лінія, а овальна. Горнятко в нас не плоске, а об'ємне, тому прямих ліній не малюємо. Так, намалюємо серединку нашого горнятка, воно буде набагато темніше, ніж перед. Так, центр горнятка світлим залишаємо. Блакитне додамо білий, можна ще світліше. Намалюємо ручку нашого горнятка. Так, добре. Перед ми трішки висвітлимо. Візьмемо пензлик нуль. І під лапкою ручка буде темнішою, тому що там тінь потрапляє. І з правої сторони ручки робимо темніше, а зліва в нас залишається світло.
Фіолетовий блакитний, можна ще темніше під лапками зробити. Від лапки у нас на горнятка падає тінь. І візьмемо білий, коричневий і намалюємо каву. Зверніть увагу, у мене теж не прямі лінії, вони такі овал у нас такий приплюснутий, так? Намагайтесь його намалювати рівненьким, щоб справа і зліва він був одинаковий. Візьмемо темний синій, я трішки підправлю. Так, щоб рівно у нас було. І верх горнятку зробимо світло-світло-блакитним. Така лінію намалюємо. Намагайтеся зробити рівненько. Додамо ще білого. І по центру чашечки зверху ручки зробимо світло. Це найсвітліша частина у нашого горнятка. Візьмемо темно-коричневий, коричневий, фіолетовий, синій, уточнимо наші зрачки, підчеркнемо, щоб більш яскраві були, більш виразніші. О, чудово! Можна ще й світло трішки додати. Візьмемо білий і тепер за допомогою мазків малюємо шерстку. Зверніть увагу, що між ними є відстань. Якщо у вас недостатньо був темний задній план, то мазки не буде видно. Тобто задній план повинен бути темніший, а передній план світліший. Зробимо цяточки на очах, бо вони вологі, вони будуть блистіти. Тепер візьмемо світло-оранжевий і допрацюємо наше тіло. Ручки, животик. Візьмемо коричневий, червоний, додамо півтінь. Тепер зробимо світло-оранжевий на щічку, біля щічок попрацюємо.
Трішки на голові. Червоний, білий. Мені здається, носик занадто білий, зробимо його більш розуватим. І вушка теж додамо. Набагато розового. Візьмемо пензлик з довгим ворсом, блакитний білий. І зробимо товщинку нашого горнятка. Я хочу ще додати снігу, який падає цим же кольором. І тепер білим. І в нас вийде сніг то дальше, то ближче. О, чудово! Можна малюночок зробити на горнятка, сніжинку зробимо. Ставимо спочатку такі точечки, а потім, поки точки в нас вологі, проведемо лінії. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайки, до нових зустрічей!